Що потрібно для того, щоб стати лицарем чи лицаресою? Один із робочих варіантів – отримати Нобелівську премію з фізики, як Джозеф Джон Томсон тисяча дев'ятсот шостого року, за теоретичні та експериментальні дослідження провідності електрики газами. А простіше за відкриття того, що електрон поводиться як частинка. За це його й посвятили в лицарі. А сьогодні розберімося, як електрони розміщуються в атомах хімічних елементів. Як визначити кількість електронів в атомі певного хімічного елемента? Потрібно скористатися періодичною системою. Порядковий номер хімічного елемента відповідає кількості протонів у ядрі, а відповідно й кількості електронів. Електрони в атомах несуть різну кількість енергії. Чим далі від ядра, тим її більше. Електрони із близьким значенням енергії об'єднують в енергетичні рівні. На першому енергетичному рівні може міститися максимум два електрони, на другому – вісім, на третьому – до вісімнадцяти. І так далі, згідно з формулою два ен у квадраті, де n – номер енергетичного рівня. Електрони, що розташовані ближче до ядра атома, називають внутрішньою електронною оболонкою, а ті, що далі – зовнішньою. В енергетичних рівнях, залежно від орбіталі, якою рухається електрон, виділяють енергетичні підрівні. Для того, щоб це відобразити, будемо писати електронні формули та малювати графічні електронні формули. Усі розшифровки дізнайся з окремого нашого відео. Перший елемент періодичної системи – гідроген. Він має лише один електрон, що розміщується на першому енергетичному рівні на s-орбіталі. Так і запишімо. один ес один. Наступний елемент, гелій, має вже два електрони. Вони повністю заповнюють перший енергетичний рівень. Відповідна формула один ес два. Третій та четвертий елементи – літій і берилій. По два їхніх електрони займають перший енергетичний рівень один ес. А ось електрони, що залишилися, переходять на другий енергетичний рівень і займають там s-орбіталь. Отримуємо формулу один ес два, два ес один для літію та один ес два, два ес два для берилію. Наступний елемент, бор, має на один електрон більше. Цей електрон відправиться на два пе орбіталь. Далі карбон. І тут постає питання, де буде розташовуватися наступний електрон? Чи на тій самій орбіталі, що й попередній, чи перейде на іншу p-орбіталь?
Для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно згадати про негативний заряд електронів. А тіла з однаковими зарядами відштовхуються. Відповідно, електрони спочатку займатимуть вільні орбіталі, а вже потім дозаповнюватимуть зайняті. Це як автобус із непривітними пасажирами. Усі вони спочатку займатимуть ряди подалі одне від одного, а вже потім, коли не залишилося вільних місць, підсаджуватимуться до когось. Тому ми впевнено вибираємо другий варіант розташування електронів. Знаючи це, напиши електронні формули та зобрази електронні графічні формули для нітрогену та оксигену. один ес два, два ес два, два пе три для нітрогену і на два пе підрівні по одному електрону на кожній з орбіталей. В оксигену формула один ес два, два ес два, два пе чотири. Два електрони на одній орбіталі і по одному на двох інших. До речі, коли два електрони займають одну орбіталь, їх називають спареними, а ті, що залишаються одинокими, відповідно, неспарені. Флуор на два пе підрівні має вже дві пари спарених та один неспарений електрон, а неон повністю заповнені орбіталі. Ми розібрали заповнення енергетичних оболонок десятьох хімічних елементів. У гідрогену та гелію лише один енергетичний рівень, у решти – два енергетичних рівні. Тут варто зазначити одну закономірність. Кількість енергетичних рівнів хімічного елемента дорівнює номеру його періоду. Так, у натрію, наступного за номером після неону хімічного елемента, вже починає заповнюватися третій енергетичний рівень. Відповідно, його електронна формула звучатиме як один ес два, два ес два, два пе шість, три ес один. Уф, ну і складно ж їх читати. А далі тільки більше. Але можемо тебе порадувати, є скорочений варіант запису. У квадратних дужках вказують символ інертного елемента, електронна оболонка якого збігається із внутрішньою електронною оболонкою обраного атома. А за нею вказують лише зовнішню електронну оболонку цього атома. Так, електронну формулу один ес два, два ес два, два пе шість має елемент неон, і електронна формула натрію може записуватися як неон три ес один. Запишімо за подібним принципом формулу для фосфору. Його порядковий номер п'ятнадцять. десять електронів розташуються на перших двох енергетичних рівнях, як у неона. Два спарених електрони будуть на три ес підрівні, і ще три неспарених на три пе підрівні. Вийшло неон три ес два, три пе, три. Запиши відповідну формулу для аргону.
Неон три ес два, три пе шість. Елементи четвертого періоду матимуть чотири енергетичних рівні. Енергія, якої потребують електрони, щоб перебувати на чотири ес підрівні, менша, ніж енергія для перебування на три де підрівні, тому чотири ес підрівень заповнюється раніше. Так, атом калію має електронну формулу аргон чотири ес один, а атом кальцію аргон чотири ес два. Таким чином, ми розглянули перші двадцять хімічних елементів. Зрозуміли, що є закономірність, яка стосується кількості енергетичних рівнів та періодів. Але є ще одна закономірність, що стосується груп. Розгляньмо елементи третьої групи бор та алюміній. Бор розташований у другому періоді та має два енергетичних рівні. На першому два електрони та на другому три. Алюміній розташований у третьому періоді та має три енергетичних рівні. На першому два електрони, на другому вісім, на третьому три. Кількість електронів на останньому енергетичному рівні в них однакова і дорівнює номеру їхньої групи. Ця закономірність працює для всіх елементів головних підгруп. Запам'ятай, електрони в атомі розміщуються за принципом найменшої енергії. Спочатку заповнюється перший енергетичний рівень, потім другий. С-орбіталі заповнюються першими, P-орбіталі – другими. На P підрівні електрони спочатку розміщуються по одному на орбіталях і тільки потім утворюють пари. Кількість енергетичних рівнів хімічного елемента дорівнює номеру його періоду. Кількість електронів на останньому енергетичному рівні для елементів головних підгруп дорівнює номеру групи. Електронну формулу можна записувати скорочено, зазначивши у квадратних дужках символ інертного елемента, електронна оболонка якого збігається із внутрішньою електронною оболонкою обраного атома. А за нею вказують лише зовнішню електронну оболонку обраного атома. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.